Всім доброго дня і мирного неба. Сьогодні хочу е, зварити варення з кабачків. Я знаю, що це не новинка. Ну, я хочу приготувати і вам показати. Кабачки я почистила. Тут у мене чотири двісті. Ну, може, десь косточка яка є. Все-то я брала молоденькі кабачки. Ну, мало ли, десь попадеться, може, косточка вишкребу. Ось, зараз я і, да, і буду, значить, додавати я лимон і апельсинки. Кабачки зараз я поріжу кубиком. Бачите, молоденькі в мене кабачки. Так що косточок тут майже нема. Я дуже мелко різати не буду. Я хочу, щоб кусочки залишилися при після варки. Ну, це вже не знаю, як вийде, звісно. Ось такими кусочками. Так, все, дорізала я свої кабачки. Я знаю, моя мама, помню я, вона ніколи не варила в каструлях. Постоянно варила в миски. Ну, миска, звісно, була така, знаєте, алюмінієва, не емалірована. Ну, нічого страшного, я буду слідити, щоб не пристало. Так, всім доброго дня чи доброго ранку, як сказати. В общем, дивіться, все по... сахар розстав, кабачки пустили сок. Я так боялася, що потечуть, нічого страшного, ну, через верх я маю в виду. Все, поставила, включила газ, поставила розсіюватель собі, потім, щоб не, по ньому миска ж, бачите, емалірована, щоб не пригоріло. Ось, відправляю тепер на газ. Засікаю зараз тридцять минут від моменту закипання. Так, пройшло півчаса. Все, з моменту закипання. Все, виключаю я газ. І хай тепер стоїть, охолоняє. Так, за... поставила я за другим разом уже варення. Закипіло. Я засікаю знову півчаса. Буду іноді помішувати, воно не пристає зовсім. Я пересипала в каструльку. Ось, вже вмістилось воно. Так, ну все, пройшло півчаса за другим разом. Все, відставляємо і хай охолоняє. Як охолоне, я поставлю ще третій раз. Ну, я вже показувати не буду, вже покажу результат, яке вийшло. Так, доварила я свою вареньку.
Ось дивіться, яка вона получилась. За третім разом я варила двадцять минут, не тридцять. Два етапи по два- по тридцять минут і третій. е, Я вже не показувала третій, бо думаю, одне і те же показувати. Дивіться, яка красота. Так, кришки я попарила, баночки також. Ось, і зараз будемо наливати. Ось дивіться, яка прелість. Видно вам? Ось. Ви знаєте, зараз вона рідка. Е, За другим разом, коли вона охолола, вона така густа була, я вже думаю, чи третій раз варить її, чи не варить. Ну, думаю, зварю. Ось так. Так. І закриваємо. Ось так. Все. Дивіться, яке воно красиве, боже. Красота. В общем, друзья, советую. Ось так. Скільки я всипала сахарю, я все напишу. Ось так. Так, ну все, розлила я свою вареньку. Получилось у мене шість півлітрових. І ось тут, ну тут, може, і була баночка, але я вирішила на пробу оставити. Ось така варенька, друзі, подивіться, яка. М-м, вкусно. Лимон. І апельсинка тут. Ви представляєте? Дуже вкусно. Сиропчик такий, він буде густий-густий, я вас уверяю. Ну, я вам просто совітую, приготуйте, не пошкодуйте. Ну, а на цій нотці я з вами прощаюсь. Як завжди, желаю вам мирного неба, благополуччя вашій родини. До побачення!